От чому в нього виходить вивчати іноземні мови, а в мене ні? Чому от в усіх виходить, а в мене ні? Давайте зараз поясню чому, і навіть за ці тридцять секунд дам вам практику, яка допоможе вам розвинути свої навички в вивчанні іноземних мов. Елементарна відповідь на це питання – те, що у вас не розвинута пам'ять. Ви або не хочете її розвивати, тоді б ви не дивилися це відео, або ви хочете, але ж не знаєте як. Як розвинути пам'ять? Елементарне – це вивчати по декілька слів на день, і чим більше ви будете їх вивчати, тим краще буде ставати ваша пам'ять. Чим більше ви будете долбитися в одну точку, вивчаючи там англійську, польську, якусь мову, яку захочете, або іншу науку, тим е, краще у вас буде виходити. Як же ж вивчати ці слова? Тут декілька лайфхаків. Перше. Оточіть себе цими словами. Випишіть на стікери, приклейте, створіть якийсь мудборд з цими, з цими словами і кожен тиждень їх змінюйте. Друге. Створюйте асоціації з якимись словами. От якщо якісь слова погано даються, спробуйте з них укласти якесь речення, або зробіть якусь дивну асоціацію. І те, що ви не любили робити з дитинства, вивчати вірші на пам'ять. Це прям мега допомагає, ми пробуємо теж таке, практикуємо з учнями, і дійсно розвивається пам'ять. Тобто поєднайте ось ці всі техніки, які я вам сказала, розвивайте пам'ять, і у вас буде виходити не лише е, якісь навички в іноземних мовах, а й буквально все, за що ви беретесь. Бо ви тим самим ще й будете розвивати свою навичку дивитися на щось, займатися чимсь довго, тобто навичку довгого тримання уваги, що в, наш, в нашу епоху дофамінового покоління неймовірно вам допоможе в житті.